Позиція обвинуваченого у замаху на Ірину Фаріон, юного дніпрянина В'ячеслава Зінченка, стає все більш хиткою. Принаймні, донька вбитої Софія Семчишин опублікувала відео, яке суттєво послаблює його досі непохитну позицію. Тепер Зінченку доведеться пояснювати свою поведінку не лише у день вбивства, а й за два дні до нього. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні. Ваша географія є важлива. Також напишіть, що ви думаєте про інформацію, яку ми зараз з вами обговорюємо. Також за можливості можете, велике прохання, долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя мого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою і на її лікування потрібно сто тисяч кожного місяця. Е, Ну і, звичайно, підтримайте мій канал е, вподобайкою цього відео, підпискою. Також можете е, підтримати його донатом на Патреоні чи долучитись до числа спонсорів. Отже, коротко переповім суть допису Софії Семчишин, який нещодавно з'явився у її Фейсбуку. Цитата. «Мама поверталась о сімнадцятій годині тринадцять хвилин із останнього запису гену українців на каналі ен те а. А ти шастав там на Масарика і своїми ногами перебирав у дурному одязі, був при температурі тридцять градусів спеки та свої рукавиці вдягав». Кінець цитати. Отже, на самому відео зафіксовано, як за два дні до своєї загибелі Ірина Фаріон е, орієнтовно о сімнадцятій годині тринадцять хвилин повертається додому і заходить у свій під'їзд. У цей момент на відео з'являється молодик у знаменитій панамці і, та окулярах і стрімко рухається в напрямку Ірини Фаріон. Однак цього разу він не вчасно помітив її і м, підійти впритул до потенційної жертви йому просто забракло якихось кількох метрів. Цього разу він не розчехляє своєї зброї і залишається, як йому здається, непоміченим. Але м- Але ж не для відеокамер, про це він чомусь не подумав. Наступна можливість йому випадає вже дев'ятнадцятого липня, через два дні. Враховуючи, що дев'ятнадцятого липня Ірина Фаріон планувала виїхати на відпочинок, то наступну і вже очікувала на таксі, тобто через буквально дві-три хвилини її вже не було біля свого дому, а ще через деякий час її вже не було у Львові, через годину півтори, то наступного шансу у молодика вже могло і не бути, а про цю історію ми, можливо, б ніколи б і не дізнались. Чи доводить ця деталь вину Зінченка? Ну, звісно, ми відкидаємо емоційність Софії Семчишин, яка виявилася і в цьому дописі. Ну, напряму це не є, не доводить, але вона суттєво підважує його, ну, непохитну позицію все заперечувати. Так що у цій справі ми маємо чекати на дуже, дуже такі цікаві і несподівані повороти. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за перегляд. Все буде Україна!